Запорожские пенитенциарии эффективно и планомерно выполняют все поставленные задачи Государственной пенитенциарной службой Украины. Изменения происходят во всех сферах, не только для тех людей, которые отбывают наказание в наших учреждениях, но и для тех сотрудников, которые работают в наших колониях.
До складу управління Державної пенітенціарної служби України в Запорізькій області входять одинадцять установ, в яких на даний час утримується понад вісім тисяч осіб. Штатна чисельність персоналу органів і установ виконання покарань області становить дві тисячі вісімсот дев'яносто сім чоловік особового складу. Оперативно-службова та виробничо-господарська діяльність органів і установ виконання покарань Запорізької області активно спрямовується на досягнення позитивних результатів за курсом, визначеним президентом і урядом, та реалізацію концепції реформування Державної кримінально-виконавчої служби. Першочерговими завданнями служби є поліпшення умов утримання засуджених і взятих під варту осіб та приведення їх у відповідність до європейських стандартів, підвищення ефективності соціально-виховної та психологічної роботи, максимальне охоплення освітніми послугами та залучення до праці. Так, в Мелітопольській виховній колонії, яку очолює підполковник внутрішньої служби Світлана Рулевська, провели декорування фасадів будівлі виробничих цехів, школи, їдальні для засуджених, режимного корпусу та адміністративного будинку кольоровою штукатуркою. Нещодавно завершили ремонт спального приміщення у відділенні номер один. Проводяться роботи у ванних кімнатах та вбиральнях. Відремонтували цех, в якому працюють двадцять три швацькі машинки. А відкриття їдальні в українському стилі стало справжнім подарунком і для кухарів, яким тепер приємно і зручно готувати страви, і вихованкам, які відчувають там домашній затишок. Крім того, на території установи триває будівництво храму Пресвятої Богородиці. Запорізький слідчий ізолятор, начальник якого майор внутрішньої служби Валерій Бунак, знаходиться у центрі міста, тому для удосконалення зовнішнього виду установи зробили капітальний ремонт фасаду. Перекрили дах адмінбудівлі медичної частини, харчоблоку, виробничих майстерень та відділення господарчого обслуговування площею три тисячі квадратних метрів. Провели капітальний ремонт камер, де утримуються неповнолітні ув'язнені. У відділенні господарчого обслуговування відремонтували житлові приміщення. Для проведення тренінгових та лекційних занять зі спецконтингентом створили кімнату психоемоційного розвантаження. Для співробітників відремонтували актову залу, встановили відеопроектор. Нещодавно на території установи архієпископ Запорізький Мелітопольський Лука відкрив та освятив храм Святого Миколая.
У Вільнянському слідчому ізоляторі, який очолює підполковник внутрішньої служби Олег Козич, також проведені роботи по перекриттю дахів другого та третього режимних корпусів загальною площею тисяча чотириста двадцять квадратних метрів. Провели роботи по благоустрою приміщень, де утримуються засуджені. Значна увага приділяється камері матері та дитини, яка зроблена згідно міжнародним стандартам. Пройшов капітальний ремонт гуртожитку відділення соціально-психологічної служби, а саме спальних приміщень, кімнати для прийому їжі та кімнати психоемоційного розвантаження. Урочисто відкрили їдальню для співробітників. Встановлено систему контролю допуску «Золоті ворота», яка дозволяє розділити функції доступу співробітників до окремих об'єктів установи. Перший робочий день кожного нового працівника Вільнянської виправної колонії номер двадцять, яку очолює підполковник внутрішньої служби Сергій Гальченко, починається з відвідування музею, де проводять цікаву екскурсію у рамках індивідуально-виховної роботи. Маючи невелику площу, музей налічує значну кількість експонатів. Провели капітальний ремонт класу службової підготовки відділу нагляду і безпеки, де встановлено навчальний макет установи зі світлодіодами, першого відділення для засуджених, кімнат тривалих побачень, обладнано кімнату підвищеного комфорту, ідентичну типовій однокімнатній квартирі. У приміщенні їдальні виконали капітальний ремонт рибного цеху, який на сьогодні є показовим серед установ області. У Кам'янській виправній колонії номер сто один, начальником якої є полковник внутрішньої служби Микола Хайнацький, створено сад каменю та об'ємну панораму Дніпрогесу, що надає змогу підвищувати культурний рівень засуджених. Відремонтовано камери дисциплінарного ізолятору та приміщення камерного типу, які тепер нагадують замок середньовіччя, та прилеглі до них дворики для прогулянок. Покращили умови праці засуджених у виробничому цеху номер один, їдальні, а також переобладнали виробничий цех по випічці хліба. Закінчили будівництво церкви для задоволення релігійних потреб засуджених. Завдяки проведеному ремонту розплідник службових собак відділу охорони Кам'янської колонії на всеукраїнському конкурсі зайняв друге місце. Осердям професійного та історико-патріотичного виховання співробітників Софіївської виправної колонії номер п'ятдесят п'ять, начальником якої є підполковник внутрішньої служби Олександр Соловйов, стало відкриття музею, експозиція якого налічує понад сто п'ятдесят експонатів. Постійно зміцнюється матеріально-технічна база чергової частини, покращуються соціально-побутові умови для чергової зміни. У секторі максимального рівня безпеки, де утримуються засуджені до довічного позбавлення волі, функціонує окрема чергова частина та кімната для відпочинку співробітників. Нещодавно проведено ремонтні роботи у відділенні соціально-психологічної служби номер дев'ять. В установі функціонують приймальня для засуджених і громадська приймальня, яка на загальнореспубліканському рівні посіла друге місце.
Біля входу до Дружелюбівського виправного центру номер один, начальником якого нещодавно призначили майора внутрішньої служби Сергія Соболя, побудували приміщення для проведення короткострокових побачень. Для дітей, що прибули на побачення, спеціальний майданчик. Тепер у мальовничому вишневому садочку малюків зустрічають різні казкові герої. Провели поточний ремонт у житловому приміщенні відділення номер три. В приміщенні відділення номер чотири введено в дію кімнату психоемоційного розвантаження. В дисциплінарному ізоляторі також зробили ремонт, замінили вікна. А для того, щоб зробити акцент на позитивний вплив покарання, для засуджених звучить аудіозапис положень правил внутрішнього розпорядку, Кримінально-виконавчого кодексу України та інших законодавчих актів. Урочисто заклали камінь для будівництва церкви, яку до кінця року планується ввести в дію. В Оріхівській виправній колонії номер вісімдесят вісім, керівником якої є підполковник внутрішньої служби Віталій Чорний, закінчили реконструкцію та капітальний ремонт відділення номер один. Особливу увагу керівництво приділило створенню належних умов у гуртожитку для засуджених та у приміщеннях для виховної роботи. Замість лав в установі з'явились сучасні зручні стільці. Відновила роботу бібліотека, яка налічує більше семи тисяч примірників книг. Завершили ремонт ремонтно-механічного цеху, реконструювали лазню для засуджених, приміщення для роздягання. Для покращення емоційного стану засуджених та співробітників, які працюють в установі, сірі фасади будівель пофарбовано у яскраві кольори. двадцять восьмого червня минулого року Беленьківська виправна колонія номер дев'яносто дев'ять, яку очолює підполковник внутрішньої служби Вадим Карета, відсвяткувала своє п'ятдесятиріччя. Це доволі поважний вік для установ такого типу, але разом з тим щороку колонія модернізується, намагаючись йти в ногу з часом. В установі відкрито храм Анастасії Узорешительниці. Кожна фреска та настінний малюнок – це результат кропіткої праці співробітників установи та місцевих майстрів. Нещодавно в храмі встановили панікадило, вишукану до дрібнички продуману велетенську люстру. Це дійсно справжній витвір мистецтва. Та не лише духовним живе колонія, переймаються тут і ділами насущними. Постійні ремонти, реконструкції, забезпечення енергозбереження. Завершено ремонт у відділенні номер дев'ять, а їдальня установи після ремонту на всеукраїнському конкурсі посіла почесне третє місце. Удосконалення та модернізація торкнулися контрольно-пропускного пункту та робочих місць співробітників. Створено належні умови для відпочинку. У Веселівському виправному центрі номер вісім, який очолює підполковник внутрішньої служби Володимир Василенко, повністю реконструйовані відділення соціально-виховної та психологічної служби. На території житлової зони обладнали місце для відпочинку, спортивний майданчик з тренажерами, міні-стадіон для змагань з футболу. Провели ремонти штабу та приміщень чергової частини. Підприємство Веселівської виправної колонії посіло третє місце у всеукраїнському конкурсі огляді на краще сільськогосподарське підприємство. Для його стабільної роботи в минулому році придбали два трактори, дві зернові сівалки, машини для внесення добрив та захисту рослин тощо.
В Бердянській виправній колонії номер сімдесят сім, яку віднедавна очолює майор внутрішньої служби Максим Чукін, значно покращили побутові умови в їдальні, відремонтували прогулянкові дворики та камери для утримання засуджених. Відкрили кімнату психоемоційного розвантаження для роботи із засудженими, які знаходяться на профілактичному обліку. В медичній частині обладнали кабінет стоматолога, а у виробничій зоні покращили умови праці на швейній дільниці. Урочисто закладено камінь і вже в березні дві тисячі тринадцятого року розпочали будівництво фундаменту для храму Серафіма Саровського. На базі установи функціонує центр професійно-технічного навчання, який готує токарів, стропальників, операторів котельної, швачок тощо. Протягом минулого року спеціальності отримали близько двохсот п'ятдесяти засуджених. На обліку тридцять одного підрозділу кримінально-виконавчої інспекції регіону, яку очолює підполковник внутрішньої служби Ірина Федорець, перебуває близько дев'яти тисяч осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних із обмеженням або позбавленням волі. У дві тисячі дванадцятому році засуджені та порушники безоплатно на користь міста на громадських роботах відпрацювали три тисячі шістсот годин. Крім цього, провели добровільні акції щодо облаштування пам'ятників, меморіалів, міського пляжу, острову Хортиця та території Запорізької дитячої залізниці. В минулому році на базі Мелітопольського міського центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді відкрили спеціалізований центр відвідування для дітей та молоді, які перебувають у конфлікті з законом. Завдяки новому підходу у роботі жодним підлітком, який знаходиться на обліку кримінально-виконавчої інспекції міста Мелітополя, не скоєно нового злочину. Міжрегіональний підрозділ спеціального призначення «Циклон-два», який очолює майор внутрішньої служби Олександр Карачуєв, гордість пенітенціарної системи Запорізької області. У минулому році особовий склад підрозділу неодноразово залучався до установ області та за її межами для виконання оперативно-режимних заходів щодо стабілізації режиму в установах та недопущенню надходження заборонених предметів до зон, що охороняються. Проаналізувавши щоденну і кропітку роботу керівників, співробітників та фахівців, можна з певненістю сказати, що кожен спрацював на відмінно для подальшого розвитку служби. Перш за все, відкриття магазину виставки з продажу власної продукції підприємств установ виконання покарань області, на якому був особисто присутній голова департаменту, генерал-лейтенант внутрішньої служби Олександр Лісіцков. У Вільнянському СІЗО вперше провели таїнство хрещення малюків, народжених в установі, а засуджені Беленьківської виправної колонії номер дев'яносто дев'ять разом з родичами першими в Україні відвідали театр. Провели конкурс кухарів в Біленьківській виправній колонії, але попереду ще багато планів, задумів та звершень. Приємно відзначити, що значну допомогу у професійній діяльності співробітників нашої системи надають не лише колеги з інших правоохоронних органів, міліції, прокуратури, ес бе у, а й представники місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
С уверенностью могу сказать, что останавливаться на достигнутом мы не будем. И только совместными усилиями мы можем преодолеть все трудности на пути освоения основных положений концепции реформирования нашей службы.